Минулого тижня у Смілі родина з п'яти осіб отруїлася чадним газом. Їх госпіталізували. Про це на брифінгу з виявлення основних причин пожеж у області розповіла речниця Головного управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій Юлія Норовкова.
Минулого четверга ситуацію у Смілі ціла родина, 5 осіб, отруїлися чадним газом. Ситуація полягала в тому, що це також було пічне опалення, палетами топилася піч, пожежі не було, але через те, що піч була неправильно обслуговувана, в ній були тріщини, ціла родина, там де маленькі дітки, я зараз назву який рік народження дітей, це 2010, 2015, 2016, 2019 рік, поступили до терапевтичного відділення Смілянської міської лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Все обійшлось, але факт такий є, тому ми і змушені наголошувати вкотре на цьому увагу.
ДСНСники зазначають, що чадний газ через відсутність запаху і кольору може непомітно накопичуватися в закритих приміщеннях, що робить його дуже небезпечним. Симптоми отруєння чадним газом – головний біль, запаморочення, слабкість, нудота, а в тяжких випадках – втрата свідомості. Основні джерела чадного газу в побуті – це погано вентильовані печі та газові обігрівачі.